Виконуємо номер триста шістдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Піднеси до квадрата число. Перше завдання – число сорок два, друге завдання – число тридцять дев'ять. Виконуємо перше завдання. Підносимо число сорок два до квадрата. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює сорок два. Виконуємо множення в стовпчик. сорок два множимо на сорок два. Множимо на два. два на два – чотири, два на чотири – вісім. Множимо на чотири. чотири на два – вісім, чотири на чотири – шістнадцять. Виконуємо додавання. чотири, вісім додати вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, шість додати один – сім і один. Буде тисяча сімсот шістдесят чотири. Підносимо до квадрата число тридцять дев'ять. тридцять дев'ять у квадраті – це добуток із двох множників, кожен з яких дорівнює тридцять дев'ять. Виконуємо множення в стовпчик. тридцять дев'ять множимо на тридцять дев'ять. Множимо на дев'ять. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, один записали, вісім запам'ятали. три множимо на дев'ять – двадцять сім, да вісім – тридцять п'ять. Множимо на три. три на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, да два – одинадцять. Виконуємо додавання. один, п'ять додати сім – дванадцять, два пишемо, один запам'ятали. три додати один – чотири, да ще один – п'ять. Одиницю переписали. Вийшло одна тисяча п'ятсот двадцять один.